Доброго ранку, країно! Доброго раночку, Карпати і чарівна Ворохта. Ох, який сьогодні день! Дивіться, яке небо, пробивається сонечко. Маю надію, що буде сьогодні чудовий сонячний день. Клас! Швиденько снідати і, як то кажуть, рюкзак на плечі й поспіши малеча. Все, я вирушаю, вирушаю далі мандрувати. І так, Буковель. Добрий день, Буковель, нарешті. Нарешті я тут, я знову в Буковелі. Крайній раз відвідала це місце двадцять третього лютого двадцять другого року, за день до війни. Катались, нічого не підозрюючи, нічого, скажімо так, і не натякнуло, що завтра почнеться зовсім інше життя. Але я не про це. Приїхала я в Буковель в перший раз в житті, скажімо так, не кататись на лижах, просто познімати, просто прогулятись. Скажу чесно, ну нема настрою, ну от правда, нема настрою сісти на підйомник, надіти лижі і розважатись тут. Не знаю, зрозумієте мене, не зрозумієте, ну ось в мене такий настрій. Я просто хочу прогулятись Буковелем, піднятись на гору, познімати краєвиди і от ось трохи познімати для вас різної інформації, скажімо так. Ох, клас, яка смакота! Завітала в кафе «Кава». Тут на першому паркінгу знаходиться така кав'ярня, називається «Кава». Як же тут смачно пахне, які тут смаколики. М-м. Так, подивимося ціни. Яблучний тарт, клас. Я все хочу покуштувати лимонний тарт. Клас, макаронси, дивіться, які класні. Медівник. М-м, клас, Наполеон, клас. Ой, я все хочу. Так, буду йти назад, завітаю сюди, покуштувати смачної кави з якимсь таким смаколиком. Клас! Так, інформація по цінах на Буковелі. Ось, будь ласка. Один день. Цілий день загальний дев'ятсот гривень, пільговий шістсот тридцять, віп-прохід тисяча вісімсот. Перша половина дня сімсот десять, друга половина дня сімсот тридцять, вечірнє катання триста сорок, три годинки п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, от такі ціни.
Ще хочу засняти вам одну цікаву інформацію. Знаходжусь е, в центральному паркінгу, в першому, в прокаті. І хочу вам розповісти, скажімо так, які ціни на прокат лиж в цьому році. Все залежить від категорії. Від категорії лиж. Категорія А, Б, С, Д один і Д два. Один день коштує категорія А шістсот п'ятдесят гривень, категорія Б чотириста двадцять, категорія С двісті сімдесят, категорія Д один двісті дев'яносто, категорія Д два двісті десять. Це на один день. Сноубордичний комплект, категорія А шістсот п'ятдесят, категорія Б чотириста двадцять, категорія С двісті сімдесят, категорія Б один двісті дев'яносто, категорія Д два двісті десять. І аксесуари: шолом на один день коштує сто десять гривень, окуляри двісті тридцять гривень. Ще хочу трошки розповісти вам про категорії. Категорія А – це для професіоналів, це новенькі лижі, вони такі більш важкі, ну, для людей, які гарно і досвідчено катають на лижах. Категорія Б – це, мабуть, для таких, як я, ну, такий середнячок. <laughs> Категорія С – це для новічків. Це ті, які тільки вперше стали на лижі. Вони легенькі, їми легко керувати, і вони, ну, скажімо так, для новічків. І вони більш старіші, старіші по використанню. Такі справи. Отака інформація тут надається по питанню інструкторів. Щоб взяти інструктора, наприклад, заняття в групі чотири години тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ех, шкода, сьогодні трохи пасмурно, а вранці було таке сонечко. Ну нічого, ну що ж. Тепер десь сонечко сховалося он там, там вдалині, за горами. <laughs> Ну нічого. Як то кажуть, у природи не буває поганої погоди. Слава Богу, що хоч так. І дякую Богу за те, що маю змогу тут бути. Клас, а Буковель живе своїм життям. В самому центрі Буковеля розташувалось таке нове кафе. Нова кафешка називається «Хумо». Нумо їсти, нумо пити. Так, ціни, будь ласка, ціни. Перші страви: грибна юшка на білих грибах сто вісімдесят, борщ сто вісімдесят, бограч двісті вісімдесят дев'ять. Ну і, наприклад, салат з пармською шинкою триста двадцять, салат з ростбіфом двісті вісімдесят, салат грецький сто вісімдесят, салат з куркою двісті тридцять дев'ять. Ну і Далі в такому ж стилі подібно. Гарячі напої Глінтвейн сто дев'яносто, крафтовий чай сто двадцять. От мені завжди було цікаво скуштувати борщ в хлібині. Така штука є в Буковелі. Зараз глянемо. Так, отака порція. Це ж порція така, да? Угу. І додається сало, сметана і зелень, так? Клас. І борщ український сто шістдесят п'ять гривень, борщ в хлібі без сала сто вісімдесят п'ять, хліб з салом двісті десять, сало з чесником сорок п'ять. Ну, ось такий. Такий смаколик по-українськи, борщ в хлібі. Клас. Так, ну і який же ж курорт без українських пиріжків, так?
Так.
Ну от, ще, ще й смажених, клас, такі великі.
Ще й смажить. З різними начинками.
І з різними начинками, да, є? Що, картопля?
Картопля, капуста, лівер, повидло, сир солодкий з ізюмом, пончики з подривою, чебуреки.
Клас. Клас. Ну, в общем, голодними.
Чебуреки, м'ясо, м'ясо сир, сир солений з зеленню. Все є в нас, грибна юшка, бульйон.
Клас. А скільки бульйон коштує?
шістдесят стаканчик двісті п'ятдесят грам, а юшки сімдесят грам грибової.
Шість. Стаканчик. Ага, дякую, добре. В общем, голодними нас не залишите.
Ні.
Все, <laughs> супер.
З'їв два чебуреки, це сто шістдесят, юшку сімдесят, маєш двісті тридцять, поїв от перекусив.
Ой, дякую, <laughs> дякую, гарного дня.
Дякую, взаємно, заходьте до нас.
Так. Добре, щас прогуляюсь і зайду. Так, чебуреки, воно вісімдесят, чебурек з м'ясом і сиром вісімдесят, сиром вісімдесят, будь ласка. Пиріжки по сорок, різні, пончики сорок, бульйон шістдесят, юшка сімдесят. Все. Та. Ну, в общем, голодними не будете, друзі мої. Так, ще одна така цікава локація їстівна, скажімо так, картопля, потато. Я ціни зніму ціни, що по чому. Добрий день. Просто зніму ціни, що по чому. Шкварки та цибуля, бринза з кропом, карпатські гриби, курка з цибулею. Це, я так розумію, доповнювачі, доповнювачі до картоплі. Картопля потато з маслом та сиром триста грамів, дев'яносто п'ять гривень. Ух, ну, в общем, це такий ряд. Одні кафе, кафе, скажімо так, вуличного харчування і голодними не залишитесь, друзі мої. Так що, о, клас. Ну ось, стартанула отут вийти на горку. Хочу сама вийти без всяких там підйомників. Хай воно діти катаються краще на підйомниках, піднімаються, а я <laughs> ніжками піду. Ух, клас! Траса така класна, снігу повно, відратрачено. І воно яка краса, у, класно.
Клас, тільки шкода похмуро. Вранці таке було сонечко. Ех, ну нічого. Ну от, прийшла ще відвідати одну цікаву локацію, яка називається Родельбан. Це такі швидкісні сані, скажімо так, які мчать по таким зигзагообразним шляхам. Подивимося, що по чому, які ціни. І так, і так, на одну людину ціна коштує шістсот гривень, на двох дует, якщо двоє, то тисяча гривень. От такі чудові санчата, які мчать по таким от рельсам залізним. Ну так, прикольно мчать. Хто любить швидкість, драйв, <laughs> то це для вас. От така от цікава локація. Юху! Ми не шукаємо легких шляхів. Нам потрібно, щоб було екстремально, круто, гарно і класно. Ще трохи залишилось. Іду на гору Буковель, бо чу-, почуваю, що надовго не залізу. Та й краєвид такий, такий сьогодні день, що не сонячний краєвид, ну, трохи похмуро, шкода. Так що, я думаю, для мене буде достатньо залізти на Буковель і там познімати краєвиди. І тому я йду. Всім привіт! <laughs> Ой, ще трохи залишилось і гора Буковель буде у всій своїй красі демонструвати мені краєвиди, які відкриваються з тої сторони. Дивіться, який Пішов гарний такий мілкий-мілкий сніжок. Класна погодка, тихо-тихо. Зовсім вітру нема, зовсім. Вчора й то було погірше, вітер був страшний. А зараз так тихо-тихо. І дивіться, яка краса. Яка краса. Ух! Це для мене такий маленький-маленький Еверест. А що? До речі, вчора був день, Міжнародний день гір. Так що я знову вас вітаю. Ух! Повернув так лижник, що аж снігом засипав. Я вас вітаю всіх, всіх волоцюг з Міжнародним днем гір. Гарних сходжень вам, чудових краєвидів, шалених емоцій, таких, як я зараз маю. Це просто. А що, сиділа там в Ворохті, щось туди пішла, туди пішла, щось не то. <laughs> Ось де кайф, ось. Ой, вообще, я кайфую. Можна було, звісно, на підйомничку піднятись, а це ж, а ми ж не шукаємо легких шляхів. триста гривень, сім-десять хвилин і я там, та ні. То йду, ще трошки, ще трошки залишилось, ще трошки. О, дивіться, як санчата оці з Родельбану піднімаються на старт. Класно. А ось ще одна така цікава локація. Найдовший тролей України. О, тисяча сто тридцять метрів. тисяча сто тридцять метрів. На таких е, сідальцях, такі як крісла, по тросу можна спуститись отуди вниз, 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 аж в центр Буковеля. Ось уже бачу і фініш. Бачу станцію висадки другого підйомничка. Ух, а я ще трошки, ще трошечки ух, потопаю. Класний сніг, мокрий, важкий. І класно робляться такі сходинки. Не слизько. Класно. Хоп, хоп, хоп. І отак крок за кроком я майже у цілі. Ой, клас. Я май... Ой, шановні друзі, щось я так відчуваю. Зараз відбудеться тут якесь дійство. Ось подивіться, на вершині, на вершині траси два А, два Б, ось о, вказівнички. Я піднялась сюди ніжками і тут бачу, вау, ви подивіться, стоїть хлопець, молодий хлопець. І мені так здається, що він хоче зараз зустріти свою дівчину і освідчитись їй. Ви подивіться, який букет гарних троянд він тримає. Ой, клас, щось. І ось, я так розумію, глядачі теж спостерігають. <laughs> І я попала.
Ой, де ж та дівчина, бо мені треба йти. Бо як стоїш, то трошки так ноги підмерзають, починають. Ой, дивлячись на цю всю красу, не знаю, от зараз спускаюсь уже, і в мене щось в голові крутиться одна пісня. Дуже відома пісня Володимира Висоцького. Вибачте, що російською, але ну от вона зараз ну як ніколи підходить до цієї ситуації, до, до цього всього, що я зараз бачу і відчуваю. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем, другим, у которых вершина еще впереди. Клас! І так, до побачення, Буковель, до побачення. Ой, як гляну, де була, аж он де. Гора Буковель, висота тисяча сто двадцять сім метрів, сьогодні взята. Ура! Аж не віриться, що там була. Ну що ж, всі ці локації, які сьогодні я перерахувала, скажімо так, це багато не всі, які є в Буковелі. Тут дуже багато різних цікавих місць, різноманітні спортмайданчики, є величезний каток, є такий гарний, дуже гарний етнопарк, називається Гуцулленд, де зібрані різноманітні тваринки і будиночки різних часів, українські такі гуцульські будиночки різних часів, там дуже цікаво, раджу побувати, діткам буде там дуже цікаво. Потім в цьому році відкрито величезне-величезне оглядове колесо. Саме найбільше колесо в Україні. Діаметр сорок п'ять метрів діаметрів. Це колесо, скажімо так, дуже по-сучасному зроблено. Такі скляні кабінки, вони повністю закриваються, тобто від вітру дуже класно, комфортно, скажімо так, кататись на цьому колесі. Ну, не встигла я сьогодні це зняти. Так що дуже-дуже раджу відвідати і цю локацію. Є ще такий спа-центр, водоклуб називається. Теж дуже цікаво. Ну, не знаю, все не перерахувати. Тут дуже багато є різних таких цікавих локацій для відпочинку, але про це все розповім наступного разу. І так, до побачення, до побачення, Буковель.